Мартін Брест, військовий і письменник, потрошки знайомить нас зі складнощами роботи Укроборонпрому, того самого концерну, котрий у нас не критикував і ще тільки лінивий. Але якщо ви почитаєте чи послухаєте трохи розповідей Бреста, то зможете побачити і деяку іншу сторону роботи Укроборонпрому. Сьогодні ми вам розкажемо ще частинку інформації про це все, а саме про завод «Меридіан». Так як у розслідуванні будь-якої подібної історії треба завжди йти за грошима, то й зараз зробимо так само. Йдеться про нехилий шматок землі в Солом'янському районі Києва, де прямо проситься чи то торговий центр, чи то кілька житлових висоток. Що заважає? Заважає завод «Меридіан». Що треба зробити? Правильно, блокувати роботу заводу, зробити його збитковим і потім акуратно віджати. Класична схема кінця минулого століття. Прям таки кришталева. Існує завод «Меридіан» в досить архаїчній формі відкритого акціонерного товариства, де п'ятдесят плюс один відсоток належить державі, решта приватникам. При цьому сорок відсотків у окремої фірми, яка щоразу намагається виділити свою частку в держпідприємстві грошима або майном. Ну, висотка же ж там може бути, торговий центр, і те, і інше, ну чи щось там ще. Треба, одним словом. Коротше кажучи, це майнова суперечка, і як у кожній такій суперечці вирішувати має суд, і поки йдуть ці суди, позови, всіляка інша юриспруденція, так само точно і з завидною регулярністю виходять публікації, колонки, інтерв'ю, інші плоди нашої найчеснішої у світі журналістики. В всіх цих публікаціях Укроборонпром – це такий собі монстр, а приватна фірма – за правду святу. Йдеться насправді про послідовно виграні Укроборонпромом суди, у крайньому з яких крапку ставив взагалі Верховний суд, постанова від п'ятнадцятого червня двадцять другого року. Але публікацій все рівно багато. Це так, це є. Красиво одягнені експерти та лідери думок з чесним виразом обличчя сидять у кадрі та роздувають щоки. Ах, концерн поганий, ах, не хоче державну землю подарувати під забудову. Так, власне, чому ж мені це болить? Тому що «Меридіан» є виробником безпілотників «Спектатор», прийнятих на озброєння в Зе Ес У. І через блокування роботи заводу ні про будівництво безпілотників, ні про модернізацію, ні про нові розробки наразі не йдеться. Гидко це, тупо і якось неймовірно по-українськи традиційно. Ну нічого, слава Україні, слава Зе Ес У, все рівно переможемо. І внутрішніх, і зовнішніх.